Якось дуже непомітно прийшло цього року літо, яке буде насиченим на реслінг-шоу, а починається це все з Money in the Bank, одного з найцікавіших івентів в історії W W E. Саме тут визначаться наступні володарі кейсів, а хто саме зірве банк, спробуємо визначити зараз. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні я зроблю свої прогнози на Money in the Bank дві тисячі двадцять п'ять. Буде цікаво. Поїхали! Почнемо з матчу Коді Роудса та Джея Усо проти JohnCena та Логана Пола. Цей поєдинок буде в головній події шоу, але навіть це та імена не роблять його цікавішим, в тому числі, бо виглядає командник наче рандомний, хоч і сюжетно все логічно. Роудс повернувся протистояти Сіні, який руйнує реслінг разом з надіями Джея на хороший reign, який хоче перервати Логан Пол. Та все одно, вивіска прикольна, все ж обидва світові чемпіони будуть битися один з одним. Усо та Роудс мають досвід виступів у команді і навіть чемпіонами разом були, якщо ви не забули ще цей факт. У Джона та Логана ж, навпаки, є невеликі суперечки, хоча й в тандемі виглядають цілком органічно. Можливо, міні-розбіжності і завадять поганцям перемогти. Більше мені немає за що зачепитися у визначенні результату. До кінця не розумію сенс поєдинку, якщо Коді не переможе та не продовжить битися з Сіною. Хіба що хтось сторонній втрутиться. Або просто Джон продовжить свій reign терору. Та не хотілося б, звичайно. Хоча байдуже, матч не сильно чекаю, тому навіщо тут розпинатися. Зроблю ставку на команду Коді Роудса та Джея Усо і піду далі до цікавіших матчів. Другий в нас матч за жіноче інтерконтинентальне чемпіонство. Лайра Валькірія захищатиме його від Бекі Лінч. Ось тут вже значно все веселіше. Після Backlash їх feud продовжився, і тепер ставки зростають. Сама Бекі запропонувала угоду, що при поразці більше ніколи не буде претендувати на титул, поки його носить Лайра. Але якщо Лінч переможе, то Валькірія буде змушена підняти їй руку на знак демонстрації переваги. Чесно кажучи, умови дивні, але все одно. Ірландки дуже класно взаємодіють між собою, і я в будь-якому разі чекаю на цей матч. Градус протистояння піднявся значно вище, і тепер Валькірія виглядає значно агресивнішою, що може допомогти. Насправді, інтриги тут побільше, ніж в першому поєдинку. Лайра вже себе гарно зарекомендувала, і я б ще подивився на неї в якості чемпіонки. А для Бекі в такому разі відкриється дорога до світового чемпіонства. І цей сценарій звучить реально, оскільки топових хілів на Ро на противагу Іо Скай у жінок майже немає. Однак все буде, мабуть, прагматичніше, та Лінч цього разу зможе здобути чемпіонство, що для його престижу буде добре. Сумнівів багато, не знаю, на чому зупинитися. Ну, хай буде зміна чемпіонства, хоч якась значна подія повинна ж відбутися на цьому шоу, тому поставлю на перемогу Бекі Лінч.
А тепер найголовніше – матчі за правилами Money in the Bank. У жіночому кейс розіграють Алекса Бліс, Рія Ріплі, Роксана Перес, Джулія, Наомі та Стефані Вакер. Склад учасниць підібраний максимально класний. В нас є три досвідчених виконавці проти трьох дебутанток в основному ростері. Зібрали дійсно тих, хто легко може зірвати банк. Ну, крім Ріплі, якій цей кейс зовсім не потрібний. Алекса вже вигравала, тому також скоріше ні. Джулія, чесно кажучи, мені не стільки заходить, як інші нові підписання, тому не хотілося б її перемоги, хай розвивається натуральним шляхом. Стефані Вакер же, навпаки, максимально подобається, але думаю, що це для неї вже занадто. Вона і так здатна до кінця року стати чемпіонкою і без допомоги. А тим більше, що сьогодні на неї також чекає командний матч на Worlds Collide, який відбудеться прямо перед Money in the Bank. Тому шансів у Вакер ще менше. Ну і я бачу дві фаворитки – Роксана Перес і Наомі. Перес так собі почала свій шлях після N X T, але сюжет з судним днем виглядає перспективно, і кейс в такому разі допоможе Перес ще швидше піднятися. Однак таку історію ми бачили минулого року, та гадаю, що у Роксани ще буде можливість здобути кейс в наступні роки. А от кому це дійсно потрібно, так це Наомі. Heel turn сильно освіжив її, та несподівано мені тепер цікаво за нею спостерігати, і зараз ідеальний шанс, щоб використати цей розвиток. Ну і тому, більш-менш впевнено, я ставитиму на Наомі. У чоловіків же за Money in the Bank боротимуться Соло Сікоа, Ел Ей Найт, Пента, Сет Роллінс, Андраде та Ель Гранде Американо. Тут, в принципі, також склад непоганий, і по суті всі можуть показати класні споти з драбинами. Тому матч точно на рівні з жіночим найбільш очікуваний на шоу. А от щодо переможця, то взагалі немає думок. Можна, щоб ніхто не вигравав. Бо як так розібратися, то дійсно ідеального варіанту наступного містера гроші в банку тут немає. У Андраде шанси найменші. Пента виглядає краще і точно буде відповідати тут за видовищність, але це максимум. Сет Роллінс виглядає фаворитом, але зараз кейс йому і близько не потрібний. Він і так виграє титул Джея Усо на SummerSlam, це вже давно зрозуміло. Упс, спойлер. І залишається три тіньових фаворита, яким можна дати шанс. Соло Сікоа за останній рік непогано піднявся як персонаж, хоча його якось сильно опустили, і тому не віриться в нього. Ель Гранде Американо наче не на своєму місці. Дивно, що найкращий лучадор світу пропускає спільне шоу W W E та Triple A, в той час як Чад Гейбл там битиметься за головне чемпіонство. Якби було навпаки, то я б поставив на Гейбла, а так немає впевненості. Ну і на цьому фоні Ел Ей Найт виглядає найбільш збалансованим варіантом. Він міг вигравати ще два роки тому, але був не готовий. От зараз можна і дати спробувати, тим більше, що роль містера Money in the Bank для нього підходить добре. Хоча якось все одно я зовсім не впевнений. Ну та що залишається? Правильно, гадати. І цей постріл у небо я роблю на користь Ел Ей Найта. Yeah.
А тепер підіб'ємо підсумки очікувань. Якось дуже слабко виглядає цього року Money in the Bank. І карт не сильно вабить, і по стилю якась окрошка. Де гроші з банком? Альо? До того ж, головна подія однозначно буде нудною, а кількість матчів ще більше додає сумнівів. Всього чотири матчі на P L E, ну це вже занадто. Тільки матчі за кейс приваблюють до уваги, хоч і тут можуть начудити. Коротше кажучи, весь цей спад компанії сильно відображається на сприйнятті, і навіть такий концепт, як гроші в банку, не здатний самотужки все витягнути. А тому очікування від Money in the Bank дві тисячі двадцять п'ять я б оцінив десь на чотири з десяти. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Ну та все одно, як би там не було, але пропускати івент точно не можна. Пропоную вам подивитися його наживо разом у моєму телеграм-каналі. А перед цим, увечір суботи, розігріємося на Worlds Collide. Тому запрошую всіх до перегляду. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.